Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Діви на тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня. Діви, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення, а також візьмемо дві додаткових, як одну як застереження, іншу як пораду. Нагадую вам, розклад не персональний, тому не може програтись у всіх, але надіюсь, що карти вам таки зрезонують. Пишіть зворотній зв'язок, програється, не програється, тому що карти можуть програватись по-різному в інших, в різних людей взагалі. І так, Діви, ваш початок тижня, сім мечів, середина, карта мага і завершення тижня, п'ятірка кубків. Так. Небажана стратегія для Діви. Четвірка кубків. І бажана. Боже, все як по маслу у вас. Вісім кубків. Так, одні кубки. Дуже багато в дів буде якихось емоцій. Початок тижня у нас сім мечів. Нам говорить про те, що це карта такої хитрості, якоїсь збору, можливо, навіть інформації, але карта нам дуже часто говорить про якусь крадіжку, про якусь, якийсь обман, про даже зраду. Може карта нам це говорити? Майте на увазі, перевіряйте всю інформацію, яка до вас приходить. Це може бути на роботі, це може бути вдома. Елементарно, якщо говорити про крадіжку, можуть просто даже от якийсь гаманець у вас витягнути, видурити десь якісь кошти у вас, які ви можете, отак кажуть, проворонити. Тобто сім мечів, карта от такої якоїсь, ну, крадіжки, да, крадіжки тут, бачите, він вкрав і, і несе, щоб ніхто не бачив тихенько. Но карта ця ще нам говорить про хитрість. Тобто, можливо, вам на цьому тижні треба бути на початку такимось таким хитрішим десь, десь в якійсь ситуації, можливо, викрутитися десь, десь промовчати, десь зібрати інформацію, яка потрібна для вашої справи, тобто бути таким шустрішим. І в середині тижня карта Мага говорить про те, що ви таки прислухайтесь до моєї поради. Карта Мага буде говорити нам про те, що вам підвласні всі стихії, ви все можете, ви все знаєте, ви знаєте, як е, управляти своїм життям, тобто ви і мислите правильно, і дієте, і вмієте десь словом сказати, і е, десь приласкати, десь Не то, що покарати, а сказати людині, в чому вона не права. Маг вміє керувати своїми почуттями і своїми емоціями, і своїми якимось діями. Тобто він знає, як зробити так, щоб було йому добре. Маг в нас такий, знаєте, трохи егоїст і маніпулятор, він завжди йде до своєї цілі і знає, як цього добитися. Тобто він не буде звертати увагу на людей, він буде робити так, як зручно йому. І на цьому тижні у вас всередині можуть проявитися отакі якості, що ви візьмете всю свою волю, енергію в кулак і будете йти до своєї мети. І майте на увазі, що по цій карті ви можете добитися того певного результату, якого ви хочете. Но в кінці тижня у вас п'ять кубків, якась ситуація у вас таки засмучує у вашому житті. Ви засмучені якимись подіями, можливо, все ж таки щось не вдасться, або ж ви не, не, не зможете, не захочете, не получиться у вас. Карта п'ять кубків нам говорить про те, що є в нас якась така емоційна біль всередині, да, от нас засмучує, що якась справа в нас не получилася, три кубки розлилося, ви прям не знаєте, що з цим робити, як поступити. Но карта нам говорить про те, що вам треба розвернути голову назад і побачити, що у вас ще є два кубки, і продовжувати своє життя далі, і знову ж брати ситуацію в свої руки. Ну, на кінець тижня у вас буде от така якась, ем, ну, отак грустінка, да? От людина засмучена, нічого її не радує, нічого її не, не, не веселить. Небажана стратегія чотири кубки, тобто знову ж карта нам говорить про те, що вам не варто засмучуватись, поверніть голову, он вам несе людина четвертий, но ви сидите, от на ці три дивитесь, що вона дивиться на три, що, що він дивиться на три, да, і е, чотири кубка, в людини вроді є все, але вона от, от не знає, що робити, куди йти, як йому з цим справитися. Е, А бажана стратегія вісім кубків. Залишайте те, що вас не влаштовує. Якщо вас не влаштовує робота, залишайте, ідіть. Можливо, ви там знайдете в тій якійсь ем, ситуації, куди ви підете. Да? Тобто це не говорить нам, що ви вже в моменті лишили і пішли. Можливо, вам потрібна відпустка. Вам потрібно десь поїхати, якесь до, до водойми походити, взяти от місце енергії, притулитися до якогось дерева.
Щоб всі емоції у вас стали на місце, щоб ви зрозуміли в своєму житті, що вам потрібно, щоб ви знайшли отой кубок, якого вам не вистачає, да, то есть, і побачили тут можливість, і побачили тут можливість, що у вас воно є. Знайдіть якусь емоційну підпитку там, де ви її можете знайти. Тобто кожна людина в нас знає, що її приносить радість, що її приносить задоволення. І на цьому тижні от у вас така, таке побажання від карт. Знайдіть от, оту емоцію, якої вам не вистачає. Не засмучуйтесь тим, що ви, наприклад, втратили, що у вас щось не вийшло на цьому тижні. На другому тижні все буде позитивніше і буде краще. Або ж воно ж не настільки для вас таке вже аж негативне, як ви собі можете придумати. Так, і дивимось послання від ангелів для вас. Так, діви. Це те, про що я говорила. Расслабьтесь и отрешитесь от проблем. Мы ниспосылаем вам благодать нашей любви. Расслабьтесь, отпустите все трудности и испытания, за которые вы так цепко держитесь. Протяните руку, откройте сердца навстречу нашей любви и поддержке. Да, от не звертайте увагу на якісь ці, навіть якісь емоційні негаразди, які можуть бути. Це навіть не означає, що воно буде всіх. Можливо, цей розклад я взагалі говорю для однієї людини, до якої ця інформація має дойти. Тому що таролог, він завжди розказує для однієї людини, в якої стопроцентно програється розклад. Для когось п'ятдесят, для когось сімдесят, для когось вісімдесят. Для когось, наприклад, програється маха, все інше не програється, що буде дуже добре. Для когось програється вісім чаш, йому потрібно це почути, оцю карту. Для когось сім мечів, тобто ця карта будь хитрішим на початку тижня, а всі інші ні. Тому кожна людина, вона почує те, що їй потрібно почути. І так, діви, це ваш таропрогноз з двадцятого по двадцять шосте січня. Більше інформації у мене на сторінці, розклади на місяць, на рік. Карта дня є на кожен день. Заходьте на сторінку, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі!